Парламент Польщі ухвалив новий закон щодо іноземців і надання підтримки українським громадянам. Документ з'явився після того, як президент Кароль Навроцький наклав вето на попередній законопроект, що регулював статус українців в Україні. Цього разу Сенат схвалив документ без змін, і тепер він очікує на підпис глави держави. За інформацією польського радіо, під час голосування п'ятдесят сім сенаторів висловилися за, тридцять два – проти, утримавшихся не було. Оскільки Верхня палата не внесла жодних правок до закону, ухваленого Сеймом ще минулого тижня, його вважають остаточно затвердженим парламентом. Основна норма передбачає продовження легального перебування українців, які через війну були змушені виїхати з батьківщини. Згідно з документом, їхній термін законного перебування у Польщі подовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, відповідно до чинного рішення Ради Є С про тимчасовий захист. Закон також посилює правила доступу іноземців до соціальних програм. Йдеться, зокрема, про виплати у рамках програми вісімсот плюс по вісімсот злотих на дитину. Відтепер отримання цієї допомоги залежатиме від того, чи мають батьки офіційну роботу та чи відвідують діти польські школи. Водночас передбачено винятки для родин дітей з інвалідністю. Крім того, для дорослих українців встановлюються обмеження в галузі охорони здоров'я. Зокрема, йдеться про скорочення доступу до державних медичних програм, реабілітаційних послуг і стоматології. Нова редакція закону з'явилася у відповідь на зауваження до попередньої версії, яку президент ветував через суперечливі норми щодо статусу українських біженців. Цього разу документ був підтриманий обома палатами без жодних змін, що свідчить про досягнення політичної згоди навколо питання допомоги.